Підводься! Підводься, кажу тобі! Розлігся він тут, наче місцевий, промовляє Валентина, хапаючи ззаду попід руки стрекозу. І чого ти взагалі погодився на ту стрекозу? Мужик – стрекоза. Дурня якась. Ти оно який величезний. Стрекоза, будь тут, не відключайся. Що ти там мені казав? Я все чую. Не думай, що мені позакладало від вибухів. Ні. Тьотя Валя мала ті вибухи в сраці. Ще не таке чула. Тьоті Валі головне що? Дотягти стрекозу до окопу і отдать командиру і лікарям. Хоч би вже були. Валя відчуває, як земля гойдається. Ні, їй не можна, їй стрекозу дотягти. Гул наростає, набуває обрисів, їх засипає землею. Як вони її дістали? Залякати хочуть. А вона буде сміятися, не боятись. І взагалі Валя не боїться нічого, окрім тиші. І тому Валя завжди говорить. Ти тут, трясе вона за плече стрекозу. Малий, та то далеко було, ми цілі, треба вибиратись. Стрекоза повільно розплющує очі. Це вже ніч, коли настала. Наказ був повернутись до вечора, отже не виконали. Він намагається відчути своє тіло, та відчуває лише опору позаду себе. Ото ти вимахав мамки. Але правду про тебе казали, стрекоза, правду. Ти боєць. Почув мене? Хороший хлопчик. Зараз ми швиденько до своїх і буде нам щастя. Стрекоза, ти взагалі знаєш, що таке щастя, а? Ой, та де ти там знаєш, ти ще зелений. Стрекоза, ти чув, як я смішно сказала? Стрекоза зелений. Ну, звичайно ж, зелений, який же ще. Ото я й кажу. Тяжко вам молодим довелося. Біди вже набачилися, на щастя, й часу не було. Але то я тобі обіцяю, стрекоза, ще трошки, і буде нам усім щастя. Лягти. Він хоче просто лягти, оце й буде його щастя. Я тобі зараз дам. Я тобі зараз впаду! Вона кладе його на м'яку зранену землю і прихиляється до грудей. Живий, живий, бісів син. Як умреш мені, то я не знаю, що я з тобою зроблю. Тиші. Дайте йому трошки тиші. Голова, а цей голос над вухом і дзумчить, і дзумчить. Стрекоза, знаєш, і я так само в себе в хаті в лютому на підлозі лежала, як ти на тому полі. Ми ж тоді в Макарові були, сарай наш згорів весь, а в хаті тільки окна повибивало. Я як була в шльопках, так і вибігла. Всім страшно, всі пригинаються, а я йду і хоч би мені що. Не буду я пригинатись на своїй землі.
Стрекоза, а я тут 3 місяці, а голубці ще не крутила. Уявляєш? Надо накрутить. На всю роту накручу, чуєш? От отдам тебе лікарям і поїду крутить голубці. Ти любиш? Йому здається, що цей голос його доконає сьогодні. Чогось раптом запахло голубцями. Які ж мама голубці робила добрі. Ласточка, а може ми руку поміняємо, щоб не затекла, га? Давай поміняємо. Вона притримує хлопця за спину, стає з іншого боку і намагається перекинути його ліву руку собі на плече. Стрекоза кричить так, аж земля здригається, а потім трясеться від ридань. І Валя трясеться. Сльози лиють, не знаючи меж і стримку. Вона ж від лютого не плакала. Навіть коли сини пішли воювати. Навіть коли похоронки прийшли. А тут ото ридає, аж дихати не може. Ласточка, вибач мені, старі, вибач, ти так мені помагаєш, а я таке тобі зробила. Давай будемо йти, як ішли, добре? Скільки вони йдуть? День, два, куди він має дійти, щоб це все припинилось? Він згадує, як з Зорянкою в гори ходили. Як тоді добре було. Яка там м'яка трава на полонинах. Як би він зараз хотів лягти на ту траву. Він хоче просто лягти, заснути. А де цей голос? Де цей клятий голос, за який він тримається? Де дівся? Ну як воно після тижневого сну? Лікар знімає пов'язку та задоволено всміхається. Думали, не вдасться, але ти пацан сильний. Тільки одного не можу зрозуміти. Як ти з такими пораненнями зміг пройти аж 300 метрів? Андрій аж сіпається від несподіванки. Яких 300 метрів? Та він мінімум добу йшов. Пам'яті звідкись видобуває різні шматочки. Це ніби чуже життя, в яке його впустили. Танки під вікнами, хтось голосно і надривно сміється і плаче у полі. Андрій відчуває, що це ніби не чуже життя, а його, але нічого не розуміє. Усі ті 300 метрів він тримався за чиє життя. Воно робило його сильнішим, але хто? Хто поділився з ним своїм життям? Андрій зістрибнув би з ліжка, побіг би розпитати своїх, щоб дізнатись, хто з ним був. Якби міг. Але він просто лежить після 2 операцій і нічого не може зробити. Від того знову починає трясти і підіймається температура. Його забирають в реанімацію. Ти боєць, стрекоза, чує він звідкись знайомий голос. Тримайся, ще трошечки. А що далі? Андрій не хоче триматись, бо не знає, що далі. Ласточка, не спи, я поряд. І Андрій прокидається.
Знову голос його вивів. Знову вберіг. Ні. Тепер він точно триматиметься за це життя, поки не дізнається, хто з ним був. Андрій намагається піднести ліву руку. Це вдається. Хтось на нього сильно чекає. І він знає, хто. Зорянка і маленький пуп'янок, який росте в її лоні. Дівчинка. Вони ще не обговорювали імені, але Андрій чомусь хоче назвати дочку Валентиною. Дивно, бо нікого з таким іменем він не знає, і в родині не було ніяких Валь. Але він наче бачить ці літери, складені в красиве довге слово Валентинка. Він намагається згадати ту, яка поділилась з ним своїм життям, яка вивела з того пекла, аби він міг взяти на руки свою донечку. І він щасливий. І він робитиме все можливе і неможливе, щоб його дівчатка були щасливі. Щоб всі дівчатка були щасливі. І тепер в нього є ще дивний сон-голос, який додає сил. Буде щастя, стрекоза, кажу тобі, буде щастя! А десь на небі, на найкращій хмарі, сидить тьотя Валя. Вона радіє за стрекозу, усміхається і крутить для своїх хлопців найсмачніші у світі голубці.